Псалом 67. На закінчення. Пісня Псалом Давида. Нехай підніметься Бог, і хай розсіються його вороги, хай втечуть від його обличчя ненависники його. Як зникає дим, так хай зникнуть вони. Як віск плавиться від полум'я вогню, так хай пропадуть грішники від обличчя Божого. А праведні хай радіють, хай веселяться перед Богом, хай сповняться радістю. Співайте Богові, співайте Його імені. Зробіть дорогу тому, хто піднявся на заході, Господь Його ім'я, тож радійте перед Ним, хай стривожаться в Його присутності. Він батько сиріт і суддя вдів, Бог на своєму святому місці. Бог оселяє самотніх у домі, відважно звільняючи закованих, як і непокірливих, що перебувають у гробах. Боже, коли Ти йшов перед своїм народом, коли Ти проходив пустелею, то земля тряслася, і з неба крапало від присутності Бога Сінаю, від присутності Бога Ізраїля. Боже, рясний дощ подаруєш своїй спадщині, вона знемагала, а Ти її підкріпив. Твої істоти живуть у ній, у своїй доброті, Боже, Ти потурбувався про бідного. Господь дасть слово тим, які з великою силою звіщають добру вістку. Цар військ улюбленого також дозволить для окраси дому розділити здобич. Якщо перебуватимете серед спадку, матимете крила голубки, покриті сріблом, а її груди блиском золота. Коли Небесний розсіює царів на ній, вони забіліють, як сніг на Селмоні. Гора Божа – гора жирна, гора сирна, гора жирна. Чому ви, сирні гори, нападаєте на гору, яку вподобав собі Бог, щоб оселитися на ній? Адже Господь оселиться назавжди. Колісниця Божа десятитисячекратна тисячі радіючих. Господь серед них на Сінаї, у святині. Ти піднявся на висоту, полон полонив, прийняв дари від людей, щоб і недовірливі оселилися. Господь Бог благословенний, благословенний Господь день у день. Бог, наш Спаситель, нам допоможе.
Бог наш, Бог спасіння, в Господа владики визволення від смерті, і Бог розтрощить голови своїх ворогів, кудлаті тім'я тих, хто ходить у своїх гріхах. Сказав Господь: я поверну з Васана, поверну морськими глибинами, аби твоя нога і язик твоїх псів змочилися в крові твоїх ворогів. Видимі стали твої дороги, Боже, хода мого Бога Царя у святині. Попереду йшли старші, а за ними музиканти в оточенні молодих дівчат, які грали на тимпанах. На зібраннях благословляйте Господа Бога, ви з джерел Ізраїля. У захопленні там наймолодший Веніамин, правителі Юди та їхні володарі, правителі Завулона, правителі Нефталима. Накажи, Боже, своєю силою, утверди, Боже, те, що вчинив Ти для нас. Задля Твого храму в Єрусалимі царі приноситимуть Тобі дари. Накажи звірам, що в очереті, стадо биків серед телиць народів, щоб випробувані сріблом не були замкнені. Розпороши народи, що прагнуть війни. З Єгипту прийдуть посли, Ефіопія поспішить простягнути свої руки до Бога. Царства землі, співайте Богові, оспівуйте Господа. Співайте Богові, що зійшов на небеса небес на сході. Ось Він подасть свій голос, могутній голос. Віддайте славу Богові, велич якого над Ізраїлем, потуга якого на хмарах. Дивовижний Бог у святих своїх. Бог Ізраїля дасть силу й міць своєму народові. Благословенний Бог.
Євангеліє від Марка, розділ 11. Коли вони наблизилися до Єрусалима, до Витфагії та Витанії, до гори Оливної, він послав двох своїх учнів і сказав їм: «Ідіть до села, що перед вами, і як тільки ввійдете до нього, знайдете прив'язаного молодого осла, на якого ще ніхто з людей не сідав. Відв'яжіть його і приведіть. А коли хто запитає вас, навіщо це ви робите, то скажіть: Господь потребує його. Він відразу ж відішле його назад». І вони пішли, знайшли осля, прив'язане до воріт зовні на узбіччі, і почали відв'язувати його. Дехто з тих, які там стояли, говорили їм: «Що це ви робите? Навіщо відв'язуєте осля?» А вони відказали їм так, як звелів Ісус. Тоді відпустили їх.
І привели осля до Ісуса, поклали на нього свої плащі, і він сів на нього. Багато хто стелив свій одяг на дорозі, інші ж різали гілки на полях і стелили по дорозі. І ті, які йшли попереду, і ті, які йшли слідом за ним, вигукували: «Осанна! Благословенний, хто йде в ім'я Господнє, благословенне прийдешнє царство батька нашого Давида, Осанна на висотах!» Ісус увійшов у Єрусалим, до храму. Оглянув усе, та оскільки була вже пізня година, він пішов з 12 до Витанії. Наступного дня, як вони вийшли з Витанії, він зголоднів. І, побачивши здалека смоківницю, вкриту листям, він підійшов, може, щось знайде на ній. Але, наблизившись до неї, він нічого не знайшов, окрім листя, бо не була ще пора на смокви. Озвався і промовив він до смоківниці: «Хай з тебе ніколи більше ніхто плоду не їсть». І чули те його учні. І вони прийшли в Єрусалим. А ввійшовши до храму, він почав виганяти тих, які продавали й купували в храмі, поперекидав столи міняльників грошей і ослони тих, які продавали голубів, та не дозволяв, щоб носили речі через храм. І він навчав їх, кажучи їм: «Хіба не написано, що дім мій назветься домом молитви для всіх народів, а ви його зробили печерою розбійників?» І почули про це книжники та первосвященники, і шукали нагоди, як би то його погубити, але боялися, бо весь народ захоплювався його вченням. А як ставало пізно, вони виходили за межі міста. Проходячи вранці, вони побачили смоківницю, яка вся аж від кореня всохла. І, згадавши, Петро каже йому: «Учителю, дивися, смоківниця, яку ти прокляв, усохла». У відповідь Ісус промовив до них: «Майте віру Божу. Запевняю вас, що коли хто цій горі скаже: «Зрушся і кинься в море», і не буде сумніватися у своєму серці, але буде вірити, що станеться згідно зі сказаним, то так і буде йому. Тому я кажу вам, усе, про що молитеся і просите, вірте, що одержите, і сповниться вам. І коли ви стоїте на молитві, прощайте, коли маєте щось проти когось, щоб і ваш Отець Небесний простив вам ваші провини. Коли ж ви не прощаєте, то й ваш Отець Небесний не прощатиме вам ваших провин. І знову вони прийшли до Єрусалима. Коли він ходив у храмі, підійшли до нього первосвященники, книжники і старші та й кажуть йому: «Якою владою ти все це робиш? Або хто дав тобі владу чинити оце?»
А Ісус відповів їм: Запитаю вас і я дещо. Якщо відповісте, то і я скажу вам, якою владою це чиню. Хрещення Івана було з неба чи від людей? Дайте мені відповідь. Вони міркували між собою, говорячи: якщо скажемо, що з неба, то запитає, чому ж ви йому не повірили? А якщо скажемо, що від людей, вони боялися народу, адже всі вважали Івана за справжнього пророка. Тому у відповідь сказали Ісусові: Не знаємо. А Ісус їм каже: То й я не скажу вам, якою владою це чиню.
Числа, розділ 17. І промовив Господь до Мойсея і до Елеазара, сина Аарона священника: Зберіть мідні кадильниці з-поміж спалених, а цей чужий вогонь розсипте там, бо освятилися кадильниці цих грішників ціною їхніх душ. І зробіть з них ковані пластинки для покриття жертовника, адже їх приносили перед Господа, тож вони освятилися і стали знаком для ізраїльських синів. І Елеазар, син Аарона священника, взяв мідні кадильниці, які поприносили ті, хто згорів, і вони настелили їх на покриття жертовника, на згадку ізраїльським синам, щоб хтось сторонній, який не є нащадком Аарона, не підходив, щоб класти ладан перед Господом, аби не сталося з ним так, як з Коре і його бунтівною громадою, як і сказав Господь через посередництво Мойсея. А наступного дня ізраїльські сини нарікали на Мойсея та Аарона, кажучи: «Ви вигубили Господній народ». І сталося, коли громада зійшлася разом проти Мойсея і Аарона і накинулася на намет свідчення, аж ось його покрила хмара, і з'явилася Господня слава. Мойсей та Аарон вийшли на передню сторону намету свідчення, і Господь заговорив до Мойсея і Аарона, кажучи: «Відділіться від цієї громади, і я вигублю їх враз». І вони впали на свої обличчя, і Мойсей сказав Ааронові: «Візьми кадильницю, поклади в неї вогню з жертовника і насип на нього ладану, і неси швидко в табір, і помолися за них, бо вийшов сперед Господа гнів, щоб почати знищувати народ».
І взяв Аарон, як і сказав йому Мойсей, та побіг до табору. А вже почалося вигублення народу. Тож він насипав ладану і помолився за народ. Він став між мертвими та живими, і пагуба припинилася. А тих, хто помер під час пагуби, було 14 700, не рахуючи тих, які померли через Коре. Тож Аарон повернувся до Мойсея до входу в намет свідчення, пагуба припинилася. І промовив Господь до Мойсея, кажучи: Звернися до ізраїльських синів і візьми в них посохи, посох з кожного роду по батьківській лінії, від усіх їхніх старійшин за їхніми родами по батьківській лінії 12 посохів. Ти напиши ім'я кожного з них на його пососі, а ім'я Аарона напиши на пососі Левія, бо є лише один посох, його і дадуть згідно з племенем по їхній батьківській лінії. І покладеш їх в наметі свідчення перед свідченням, там, де я дам тобі себе пізнати. І станеться так, що в чоловіка, якого я виберу, розквітне посох. Тож я усуну сперед себе нарікання ізраїльських синів, яким вони нарікають на вас. Тож Мойсей звернувся до ізраїльських синів, і всі їхні старійшини віддали йому свої посохи, по одному посоху від кожного старійшини, за кількістю старійшин згідно з їхніми родами по батьківській лінії, 12 посохів, і посох Аарона був між їхніми посохами. І Мойсей поклав посохи перед Господом у наметі свідчення. А наступного дня сталося таке. Мойсей і Аарон увійшли в намет свідчення, аж ось розквіт посох Аарона з дому Левія. Він пустив пагінці й зацвів квітами й уродив горіхи. Мойсей же виніс усі посохи від Господньої присутності до всіх ізраїльських синів. Вони роздивилися, і кожний узяв свій посох. І сказав Господь до Мойсея: Поклади посох Аарона перед свідченням, нехай зберігається він як знак для бунтівних синів, і хай припинять свої нарікання на мене, тоді не помруть. І Мойсей з Аароном зробили так, як заповів Господь Мойсеєві, так вони і зробили. І промовили ізраїльські сини до Мойсея, кажучи: Ось ми повністю гинемо, пропадаємо, ми зовсім винищені. Кожний, хто тільки доторкається до Господнього намету, гине. Невже ми зовсім вимремо?
Числа, розділ 18. І промовив Господь до Аарона, кажучи: Ти і твої сини, і дім твого батька понесете гріхи святині, і ти, і твої сини будете нести гріхи вашого священства. Тож наблизь до себе своїх братів, плем'я Левія, громаду свого батька, нехай вони приєднаються до тебе і хай тобі допомагають. А ти і твої сини, які з тобою, будете служити перед наметом свідчення. Вони слідкуватимуть за тим, за чим ведеш нагляд ти, і за ними нагляд за наметом, а до святого посуду і до жертовника хай не наближаються, то й не помруть, і вони, і ви. Вони приєднаються до тебе і слідкуватимуть за наметом свідчення, згідно з усіма служіннями в наметі, а сторонній не наблизиться до тебе. Ви будете слідкувати за святинею і здійснювати догляд за жертовником, і гнів більше не буде зливатися на ізраїльських синів. Я взяв ваших братів левітів з-поміж ізраїльських синів як дар, даний Господу, щоб звершувати служіння в наметі свідчення. Тож ти і твої сини, які з тобою, будете виконувати ваше священницьке служіння у всьому, що стосується жертовника та за завісою. Ви будете здійснювати служіння як дар вашого священства, а сторонній, якщо наблизиться, помре. І сказав Господь Ааронові: Ось я доручив вам зберігати найкраще з усього посвяченого мені ізраїльськими синами, як почесну частку я дав їх тобі та твоїм синам після тебе, як вічний закон. І хай це буде вам з освячених святих дарів, з усіх їхніх дарів і з усіх їхніх жертв, і з усякої їхньої провини, і з усіх гріхів. Те, що мені дають, усе святе буде тобі й твоїм синам. У найбільш святому місці їстимете їх. Кожний чоловічої статі їстиме їх, ти й твої сини. Нехай святим це для тебе буде. І це буде для вас первоплодом з їхніх дарів. Дари всіх ізраїльських синів я дав тобі, і твоїм синам, і твоїм дочкам, які з тобою. Це вічний закон.
Кожний чистий у твоєму домі їстиме їх. Усе найкраще з олії і все найкраще з вина і пшениці, їхні первоплоди, які вони даватимуть Господу, я дав тобі. Усе первонароджене, що в їхній землі, те, що принесуть Господу, тобі буде. Кожний чистий у твоєму домі їстиме їх. Усе посвячене серед ізраїльських синів тобі буде. І все, що відкриває лоно кожного тіла, і що приносять Господу від людини до худоби, тобі буде. Лише неодмінно викупиш первенців з людей і первенців з нечистої худоби, вони викуплятимуться. І його викуп від місячного віку, ціна 5 сиклів за священним сиклем, 20 оболів. Лише первенці з бичків, первенці з овець і первенці з кіз не будуть викуплятися. Це святість. І їхню кров виллєш біля жертовника, а жир принесеш як дар на любі пахощі Господу. А м'ясо тобі буде, і грудинка дару покладання, і праве стегно тобі буде. Усе відділене зі святих речей, що тільки відкладають Господу ізраїльські сини, дав я тобі й твоїм синам з тобою, і твоїм дочкам. Це вічний закон. Завіт солі вічний Господній, тобі й твоїм нащадкам після тебе. І сказав Господь Ааронові: в їхній землі ти не матимеш спадщини, і наділу для тебе не буде між ними. Адже я твій наділ і твоя спадщина серед ізраїльських синів. Ось синам Левія я дав кожну десятину в Ізраїлі, як частку за їхні служіння, котрі вони здійснюють у наметі свідчення. Тож інші ізраїльські сини вже більше не входитимуть у намет свідчення, щоб не прийняти смертоносний гріх. І Левіт сам буде здійснювати служіння в наметі свідчення і понесе їхні гріхи. Це вічний закон для їхніх родів. А серед ізраїльських синів вони не отримають спадщини. Адже десятини ізраїльських синів, які вони виділяють для Господа як особливу частку, я дав левітам як спадок. Тому я сказав їм: серед ізраїльських синів вони не отримають спадщини. І промовляв Господь до Мойсея, кажучи: Звернешся до левітів і скажеш їм: коли отримуватимете десятину від ізраїльських синів, котру я дав вам від них як спадщину, то відділятимете з неї особливу частку для Господа, десятину з десятини, і буде зараховано це вам за вашу особливу частку, як пшениця з току чи як особливий дар з виноградної давильні. Так само відділите ви із особливих Господніх дарів, з усіх ваших десятин, які тільки отримаєте від ізраїльських синів, і віддасте з них особливу частку для Господа священникові Аарону. З усіх ваших дарів відділятимете особливу частку для Господа, чи з усіх первоплодів освячену з нього частку. І скажеш їм: коли відділите кращу частку з нього, то це зарахується левітам як урожай з току і як плоди з виноградної давильні. І будете їсти його на всякому місці, ви і ваші родини, бо це винагорода вам за ваше служіння в наметі свідчення. І через це не матимете гріха, коли відкладатимете кращу частку з нього. Тож святощів ізраїльських синів не зневажатимете, щоб вам не померти.